Ми всі шукаємо Бога, бігаємо з церкви до церкви і говоримо: там Бога нема, бо любові немає, там Бога немає, бо пусто. В общенні з пастором Валерією мені відкрилося, що во всій книгі Писання ніде не написано, що нас повинні любити. Ми повинні любити. І живий Бог в тій церкві, де проявляється Він всією силою, всією знаменією, знаменіями, силою знаменіями, ми йдемо до Бога такі, які ми є, а Він нас міняє, освобождає від гріхів, від пороків, від проклятій. Господь мене освободив від куріння, простив гріхи, зробив новою людиною. Амінь.